Я дуже поважаю Віталія Миколайовича, я знаю його внесок в оборону міста Миколаїв, в тому числі, і в нас з ним досить, е, буквально на минулому тижні був діалог щодо погодження схем руху, в тому числі вело, е, е, велос руху в місті Миколаєві. Але, <clears throat> ну, мабуть, зараз так трошки в його сторону кольну. Набагато легше скласти протокол на керівника комунального підприємства за яму на дорозі, тому що він нікуди не дінеться, це службова особа, чим догнати, там вже потрібно бути спецом, щоб зупинити мотоцикліста, не порушивши безліч рамок і правил. Хоча всі бачать і розуміють, що він порушує щось, цей мотоцикліст, але тут вже потрібно більше професійного рівня для того, щоб зупинити це порушення правопорядку, скажімо так. Я вже не знаю, чи це порушення правил дорожнього руху. Будемо консультуватись, будемо пробувати знайти спільну мову, але знову ж таки поліція в першу чергу регламентує свою діяльність державними правилами і, держав... і законами України, постановами Кабінету міністрів, правила, які вводяться, будь-які правила, які вводяться органами місцевого самоврядування, це, як правило, акцентування на проблемі на офіційному рівні. Тобто на, на рівні громади, що це дійсно проблема, є такий акцент, щоб поліція все-таки спробувала звернути увагу, і оскільки це її <clears throat> напрямок діяльності.